Рашисти влаштували справжнє пекло у Кропивницькому. Невідомі безпілотники атакували аеродром Енгельс. Стали відомі нові подробиці розмови Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Крім того, президент України відповів, чи можливе повне припинення вогню. Стамбул охопили масові протести. Україна та Росія провели масштабний обмін військовополоненими. У Миколаєві жінку ошукали шахраї на півмільйона гривень, обіцяючи врятувати її сина від Т Ц К. Тим часом до України мчить потепління. Це новини Т С N U A. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. В ніч проти двадцятого березня місто перебувало під масованою атакою ворожих Б П Л А. У місті пролунало близько тридцяти вибухів. Кропивницький пережив наймасованішу ворожу атаку, розбиті мирні житлові будинки, приватний сектор багатоповерхівки, як знущання ворожі дрони вцілили по вулиці Миру. На щастя, всі живі. Проте є поранені, серед них дитина, повідомив начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. За даними Д С Н С, у місті пошкоджені житлові будинки у декількох районах, вибиті вікна, зруйновані балкони зазнали ушкоджень конструкції. За даними поліції, станом на сьому п'ятнадцять ранку відомо, що тілесні ушкодження отримали десятеро жителів, із них четверо дітей. Всім оперативно надана медична допомога, кількох громадян госпіталізовано. Гучно в ніч проти двадцятого березня було і на болотах. Безпілотники атакували аеродром Енгельс, де базуються російські бомбардувальники. Попередньо там уражено склади. Повідомляють про детонацію. Гучно було і в Саратові. За даними місцевої влади, ця атака стала наймасованішою. Водночас російські пабліки пишуть, що в Енгельсі нібито евакуювали жителів прилеглих будинків з військовим аеродромом після атаки Б П Л А. Офіційно місцева влада про це не заявляла. Однак раніше губернатор заявив, що навчання у школах в Енгельсі двадцятого березня буде дистанційним. Президент С Ш А Дональд Трамп після розмови з російським диктатором Путіним, яка відбулася вісімнадцятого березня, поспілкувався з українським президентом Володимиром Зеленським. За словами Трампа, розмова тривала близько години і була дуже хорошою. Метою було узгодження позицій Росії та України щодо їхніх запитів і потреб. Згодом деталі розкрив президент Володимир Зеленський.
Давайте передусім, про що ми говорили. Ми говорили про зустріч, ми говорили про обміни людей, ми говорили про дуже складне Питання дітей і, чесно кажучи, а поки що, я думаю, що ніхто не має чітке бачення, як повернути всіх дітей. Це відчувається, тому я з вами ділюся про це. Е, і а далі, щодо припинення вогню, ми повинні дуже швидко дійти до повного припинення вогню. Я попросив, що це має бути через особисті кроки, сильні кроки Америки до Російської Федерації. Так, але почнемо з того, що пропонується. Вважаю, що це вже дуже-дуже непогано, позитивно. Далі ми говорили про те, що я сказав, я не знаю, що там Путін каже, що щось поки що там не летить, або... але у нас поки що летить, і поки що у нас а, сьогодні зараз біля ста семи, ста семи шахедів в, в небі, так? І тому я, але я розумію, що поки ми не домовимось, поки не буде відповідного а, документу а, щодо навіть часткового припинення вогню, я думаю, що все буде летіти. І дуже надіюсь, що найближчими днями буде зустріч а, в Саудівській Аравії, і ми зможемо домовитися.
Деталі часткового припинення вогню ще не узгоджені, повідомило видання Sky News з посиланням на українське джерело. Зазначається, що попри заяву Білого дому про те, що Київ і Москва домовилися припинити взаємні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, це не означає, що домовленості вже набули чинності. Сторони лише принципово узгодили цей крок. Технічні деталі угоди ще потребують уточнення та доопрацювання. Це обговорюватиметься зі США найближчими днями. Володимир Зеленський також розповів, чи можливе повне припинення вогню в Україні, про яке ведуться перемовини останнім часом. Турецька влада затримала мера Стамбулу Екрема Імамоглу у справі про корупцію. До слова, він є головним опонентом Ердогана. Затримано мера після анулювання його диплома Стамбульським університетом, що може завадити йому балотуватися на президентських виборах. Сам Імамоглу перед затриманням заявив у соцмережах, що волю народу не можна заглушити за допомогою залякування чи незаконних дій. А після цього масові протести охопили Стамбул. Жителі міста вмикали і вимикали світло у квартирах, бринькали каструлями та сковорідками. дев'ятнадцятого березня Україна та Росія провели обмін військовополоненими за формулою сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Також Росія повернула двадцять двох важко поранених. Обміняти вдалося захисників Маріуполя, Азовсталі, Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Миколаївщини, Запоріжжя, Сумської області, а також тих, хто брав участь у бойових діях на Курщині. Це воїни Зе Ес У, В М С, Нацгвардії та прикордонники.
Наймолодшому серед повернутих всього двадцять два роки, найстаршому шістдесят два.
Бабуля!
Далі кадри, які неможливо дивитися без сліз.
Меня обменяли, мам. Бабуль. Нас обменяли.
Уже, уже дома, вже вдома.
В Украине.
У Миколаєві жінку ошукали шахраї на півмільйона гривень, обіцяючи врятувати її сина від Т Ц К. Про цей випадок інформує поліція Миколаївщини. Потерпіла розповіла поліцейським, що переглядала в інтернеті ролики про юридичний захист від Т Ц К. В коментарях вона вирішила попросити про допомогу стосовно її військовозобов'язаного сина. Через деякий час жінці стали активно дзвонити правозахисники. Жінка погодилась на пропозицію спочатку одного фахівця, а згодом, коли той перестав виходити на зв'язок, іншого. Задля допомоги синові жінка перерахувала на рахунок зловмисників чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. За вказаним фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. В Україні двадцятого березня дещо потеплішає. Температура повітря впродовж дня підвищиться до плюс дев'яти, плюс тринадцяти градусів, повідомила синоптикиня Наталія Діденко. Антициклон, масштабна область високого атмосферного тиску, охопить всю територію України. Опадів двадцятого березня в Україні не передбачається. Вітер нарешті вгомониться, і його північно-західні та західні пориви будуть у четвер мінімальними, що особливо порадує громадян, що перехворіли грипом. Можна буде трохи зняти спортивну шапку, але не вранці чи ввечері, бо повітря нічне ще дасть про себе знати невеликими мінусами, зауважила Наталія Діденко. У Києві день весняного рівнодення буде прекрасно сонячним. Вітер північно-західний, слабкий. Вдень стовпчики термометрів весело поженуть до плюс десяти градусів. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.